Індус Сінема представляє. Індус Сінема. Приварюємо хвостовика. От. З нуля його приварюю конус. І так доверху йду. Відвалився, треба терміново на ранок. Нема коли робити, будемо робити нову пізніше, але треба запустити виробництво, бо будуть дуже великі збитки. Так, проточуємо, як кажуть, око алмаз. <clears throat> Гадав майже без биття приварити. Це з розділу випадків. Була всього-навсього заготовка по 2 мм на сторону більше. Тобто мав писатися в ту похибку на діаметрі, що дуже мало, скажімо так. Бо не було ніякої направляючої, ні нічого, просто конус притулений і приварений. Так, великі галтельки дам різцем. Так. Ось і все. Ось і все зроблено. В принципі, дав, поки він ще гарячий, пару соточок більше, дві сотки більше дав. От, щоб не чекати, поки він остине. Якось так воно вийшло. Так, постояло воно в пічці. От. І отак воно вийшло все. Отака вийшла готова деталюха. Зараз я тут поставлю, бо ну, гаряче таке досить. Отаке.
Отак воно вийшло. Ще шпоночку тут зробив. Шпонпас. Оцієї роботи має хватити хоча б на 3 дні, як то кажуть. І то вже буде дуже добре. Отак воно вийшло. Тут зробив легеньке послаблення, тут буде кріпитися шків. Тому я ці не чіпав посадки під підшипник, це під шків. Шків на конусній обжимній муфті. Тому тут розмір може гуляти пару соток, не страшно. От так воно вийшло. Ну, як кажуть, робота на 2 хвилини. Та що тут робити? Але зробили. Якось так, всім удачі. Так, за спасіння продукції в подарунок мені ще додали 5 кг масла. Що, народ?